Вільна Україна вітає вас! В сьогоднішньому відео поговоримо, які повинні бути рамки у пасічників і скільки років ми повинні користуватися такими рамками. Більшість з вас купували бджолопакети, привозили додому, діставали і бачили, які там чорні рамки. Я думаю, кожен з вас зіштовхувався з цим. Ну, давайте поговоримо. Ось у нас такі рамочки. Світленькі, біленькі. Це магазинна рамочка 145. Це 300 рамочка. 300 рамочка медова, маломедова, відтягнута якраз на цей рік. І підгодівля бджіл, і якраз це рамочка під засів. Чудові рамочки. В кого є такі рамочки, це вважається крутий бджоляр. Так, це рамка цього року. Що бджола зробила? Відтягнула вощину, забила медом. Наступного року ми цю рамочку поставимо в гніздо. В гніздо ставимо, бджолі є що їсти, і матка розпочинає засів робити. Ще рік потримаєте, і такі рамочки вже йдуть на перетопку. Скільки ж бджоляр повинен користуватися однією рамочкою? Рік відтягнули, другий засіяла, третій рік вже все на перетопочку. Ви зі мною згодні? Щоб взяти ось такий чудовий елітний мед, у вас повинні бути ось такі круті рамки. Згодні зі мною? Друзі, підписуйтесь до нас на канал, знаєте ще багато цікавого. До зустрічі!